У Долинське відділення поліції поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка, на перший погляд, видавалась як мінімум дивною. Перехожі, споглядаючи результат невдалого кермування, не одразу навіть змогли зрозуміти, що насправді відбулось. Інспектори поліції, які приїхали на місце події, зафіксували покинутий власником автомобіль «Сіат» наполовину в канаві.
Біля даного автомобіля водія не було. Після того інспектора поліції забрали даний автомобіль в Долинський відділ поліції на штрафмайданчик.
Що стало причиною ДТП та за яких обставин вона трапилась, з'ясувалось пізніше. На штрафмайданчику автомобіль чекав на свого власника 2 доби. Врешті-решт, кермувальник постраждалого авто розкрив завісу.
Прийшов водій даного автомобіля, він пояснив, що в нього спустило колесо і він пішов додому шукати запасне колесо. Так як даний водій не заподіяв ні собі матеріальної шкоди, ні нікому, тому матеріали висновок ми закрили.
На щастя, у цій пригоді обійшлося без постраждалих. Автомобіль також відбувся незначним дефектом. Працівники поліції ж звертаються до водіїв з проханням перевіряти технічний стан автомобіля перед кожною поїздкою. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.